Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Еїр. Ну, точніше сказати, вже майже завершуємо. Бо сьогодні ми будемо прикетльовувати планку, манжет, ну, резинку і планку. Так, ось у нас готова резинка з планками кетлювання. Получається, вона у нас, бачите, з таких якби от ем, трьох частин резинка, і це от у нас передня планка, та, яка буде лицьова, з лиця виробу, а це у нас ізнанкова сторона планки, яка буде з вивороту. Беремо рукав, беремо отак, як ми закінчили в'язати, в принципі, да? І ось тут ми закінчили знімати, так все і залишаємо. Далі у нас яка послідовність. Одягну зараз окуляр, бо нічого не бачу. Так, беремо рукав. Получається, ізнанкова сторона у нас має бути з ізнанки. Тобто ми спершу вдягаємо петлю з оцю петлю, так, щоб вона не була перекручена. Вдягаємо петлю з вивороту, бачите? Отак. З планки ось цієї. Вдягнули на гачочок. Потім беремо тут петлю, знаходимо початкову і вставляємо. Оскільки у нас тут петля, ну, в стовпчику, то верхню петлю вводимо. Там, де у нас просто повітряні петлі, то, ну, я, наприклад, не роблю проколу петлі, я заводжу під повітряну петлю. Ну, зараз покажу. Так, головне не заплутатися, де у нас тут які нитки. Ось ця робоча нитка, якою ми будемо прикетлювати. І беремо петлю з лицевої сторони планки. Нитку можна витягати одразу, можна після. Головне, слідкуйте, щоб вона не перехрещувалась, бо ну, вони знімались і, і трошки там є таке, що вони перехрещувались. А, все. І оці три петлі, які у нас зараз є на гачку. Получається, петля виворотної сторони планки, петля рукава низу і петля лицьової сторони планки. Ми пров'язуємо ці три, всі ці три петлі гачком, протягуючи цю ниточку. Ось так. Витягли. Далі, ну, по схемі у мене йдуть дві повітряні петлі, тому я знімаю з ізнанкової сторони, отак, бачите? Далі гачок завожу під повітряні петлі і знімаю наступну петлю з лицьової сторони планки. Ну, ниточку я одразу витягаю. І знов ми це все пров'язуємо робочою ниткою, протягуючи отак петельку крізь оці три петлі. Ось так виходить. Получається, вся ваша робота йде з вивороту. Тобто ви якби прикетльовуєте з вивороту. Тут у нас друга ще петля повітряна. Знімаємо з ізнанкової сторони планки петлю, заводимо під ем, повітряну петлю і знімаємо петлю з лицьової сторони планки, витягаємо з неї ниточку, пров'язуємо всі три петлі, витягаємо петлю. Ось так. І так по кожній петлі. От як у вас воно по візерунку. Тут наступна у мене петля зі стовпчиком, тобто стовпчик йде, і тому гачок в верхню петлю цього стовпчика, і потім знімаємо петлю з лицьової сторони, витягаємо ниточку і пров'язуємо. Воно трошки повільно, але дивіться, як гарно виходить. Це у нас і виворот, це у нас лице. Все, так продовжуємо до кінця ряду, поки ви не повернетесь сюди. Ну, так по колу і пришиваєте таким чином. Все дуже просто, але трохи повільно. Побачимось. Так, покажу, от ще такий шматочок зробила. Це виворот у нас, оце виворот, оце лице. Бачите, як охайно все, чітко, гарно виходить. Ось наш шов гачком. Ось.
Так, ось, дивіться, я завершила манжет повністю. Це лице і ось це виворот. Залишилося його зшити. Як зшивати, покажу вже в наступному відео. І заховати всі кінці. Ну і також прикетлювати на другому рукаві. Так само за такою самою технологією. Все, підписуйтесь, ставте лайки, бережіть себе. Всім всього найкращого, до побачення!